За скільки можна видути п'ятдесят п'ять літрів води? Поки жінки нема, бурани поле. Попробую зараз з цієї корзини воду видути. Не питайте, на що? Інтересна дуйка просто. Так, а ну. Друга передача. Третя передача. Четверта передача. Турбо! Ай! Так ляпало, аж обляпало телефон, і телефон перестав знімати, то вода попадає на цю, е, на екран і на кнопку камери. Не знаю, поки жінки немає, то я тут на- наталапав як качка, но дує вообще класно. Оце цяцька. А ну, давай ще разок. Зараз знову буду весь мокрий. Ого! Айо! Знов весь мокрий, диви. Одне зле, що воно роздуває по всьому, диви. Чуть тапки не намочив. Отакі пироги, оце то дує.